Вітаю всіх на своєму каналі Зелена метушня. З вами Юля. І сьогодні знову прийшли мені рослинки від Бережнюків. Саму розпаковку я не робила, тому що дуже була пошкоджена коробка. Посилку отримував мій чоловік і довелося відкрити цю коробку, оглянути рослинки. Так, від такої транспортировки одна рослинка трошки була зламана, але то нічого. Все інше в гарному вигляді, в гарному стані. Так, зараз трохи приберу коробку, щоб не заважала. Що я сьогодні отримала? Я сьогодні отримала дві актинідії. Може, комусь не знайомі ці рослини. Це та рослинка, що плодами схожа на ківі, але в них менші плоди і вони мають гладеньку шкірочку їстівну. Так ось, мені в цьому році вже подарували київську крупноплідну. Я не мріяла про ці рослинки, так випадково це вийшло, але до цих актинідій аргута їм потрібен ще й запилювач, тому мені е- захотілося ж придбати все ж таки чоловічу рослину, щоб в майбутньому мати плоди. Ось кущик, який я купила за сімдесят п'ять гривень. Це актинідія вілки чоловічого роду, буде запилювачем для моєї актинідії, яка буде давати плоди. Бачите, вони так гарно розмальовуються в жовтенькі кольори восени. Моя вже повністю жовтенька-жовтенька. Мабуть, клімат все ж таки пом'якше, там, де розплідник Бережнюків, бо в нас уже повна осінь. Наступна актинідія – це коломікта. Я б її віднесла до декоративних, тому що її листочки розмальовуються влітку рожевими і білими такими плямами, які навіть можуть бути на півлисточка. Восени, бачите, якщо інше забарвлюється жовтий колір, то ця забарвилась такі червоні кольори, що теж досить гарно буде. Я її, вона самозапильна, я її посаджу окремо на такій перголі. Дуже мріяла, але бачила в багатьох роликах і європейських садах, і багато інших каналів, але у нас не могла знайти. То ось радію тепер такій покупці. Горщики великі, Дуже багато гілочок. Оця аргута, так навіть десь з метр довжиною також буде. Це ліани, які досягають десь чотири метри оця аргута, і коломікта може і вісім метрів досягнути, якщо не обрізати. Також мені прийшла моя давня мрія ірга ламарка. Ірга коштує вісімдесят п'ять гривень, саджанець десь висотою сімдесят п'ять сантиметрів. Мені потрібно мультиштамбове дерево. Тут розгалудження не дуже гарне. Я думаю, що в майбутньому я зможу сформувати так, щоб тут були багато таких гарних ніжок. Але взагалом така гарна рослинка. Вона також забарвлюється багряними кольорами восени. Вона декоративна в всі сезони. Навесні повністю покривається такою шапкою білих квітів. Потім вона має ягідки, до речі, їстівні ягідки. І восени забарвлюється багряні кольори, а взимку, оскільки вона має сама по собі таку формує парасолькову форму, то її структура також прикрашає сад. Вона і їстівна, і декоративна. Так що щось таке поживне також хочеться мати в своєму саду. Також мені прийшло три маленькі горщика. Два з них це моє замовлення, оці горщики, а третій горщик це подарунок. Так, зараз розкажу. Ось зараз оцей горщичок це живучка. Живучка спарклер. Має малюнки по листочках. У мене такого сорту ще немає. Зараз сфокусую. Ось. Ось такі малюнки. Такі білі і рожеві плямки на листочках. Але самі листочки при цьому, бачите, зелененькі, видовжені і мають такий нерівномірний край. У мене є чотири, п'ять, оце, мабуть, шостий вже сорт живучки. У мене є багато простору, де вони будуть розростатися гарно. Сподобався мені цей саджанець, бачите, багато розеток, повністю набитий горщик. Так що буде одразу така декоративна купка. Ця живучка коштувала п'ятдесят п'ять гривень.
Спарклер. Так, далі. Далі моя давня хотілка. Я замовляла ще два роки тому, але е, така хоста у продавця не вижила після того, як прийшлося евакуюватися. І мені не довелося бачити в продажу. Вірніше так, одного разу довелося, але ціна її була просто захмарна. Я її бачила десь в районі сімсот гривень за цей сорт. Це сорт Fireworks. У Бережнюків вона коштує сто тридцять п'ять гривень на дві поділки. Це з маленьких хост. І дуже гарна в неї розмальовка листочка. Зараз оці листочки це вже а, так осінь впливає на хосту. Ось зараз вам розверну листочок і покажу, чому саме цей сорт і чим він цінний. Оці штрихи різні на кожному листочку, і забарвлення настільки різнокольорове, дуже гарно. Я так рада, що прийшов цей сорт без пересорту, без хвороб. Задоволення просто немає меж. Я дуже люблю хости. У мене невеличка колекція є, сто вісімдесят сортів. І з них десь тридцять з гаком сортів це е, мініатюрні хости. Ось таке гарне доповнення до моєї колекції. Так, і в подарунок прийшло ось такі гарні листочки, вони такі цупкенькі, гладенькі, повністю набитий горщик, це гіпсофіла. Так, зараз знайду назву, бо в мене гіпсофіл не, ніколи не було. Це ясколковидна. Треба буде почитати про неї, бо нічого не знаю. Але якщо буде таким кущиком гарненьким зростати, то я думаю, що їй знайдеться місце в моєму саду. Але і зелень без квітів досить така гарна, мені дуже подобається. Дуже вдячна за такий подарунок. Ось така маленька посилка, але скільки задоволення вона приносить. Думаю, що до смаку вона буде мені в майбутньому. Не знаю вік цих рослин, бо актинідії взагалом плодоносять десь на четвертий-п'ятий рік. Будемо спостерігати, як вони будуть розвиватися. Звичайно, в майбутньому я покажу, як вони розвиваються. То до нових зустрічей. Дякую, що були зі мною. Зустрінемося в моєму саду незабаром. До побачення!